Як імітаторка Аріани Гранде заробляє з її образу? Чому це обурює саму Аріану та в який момент це перестає бути здоровим захопленням і вже перетинає межу закону? дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Молода дівчина Пейдж Німанн публікує свої фото в інстаграмі та тіктоці, де повторює образи Аріани Гранде. Вона наносить їй іміджевий макіяж та робить високий хвостик. Її схожість зі співачкою настільки велика, що вона дуже швидко набирає популярність та аудиторію. До того моменту, коли в листопаді того ж року її не помічає сама Аріана Гранде. Аріана прокоментувала в Твіттері тікток Пейдж, де вона повторювала діалог Кейт Валентайн із Вікторії Переможниці.
Hi, Missus Toy's mom.
Це шоу, з якого почалася кар'єра Аріани. Думаю, більшість з вас знає, що в Голлівуді Аріана Гранде почала не зі співу, а з акторської гри. Отже, як вона прокоментувала це в Твіттері? Їй здалося дивним бачити, як люди змішують два різні світи, маючи на увазі поєднання її реального образу та персонажа серіалу. Також у дві тисячі дев'ятнадцятому році дівчата особисто спілкувалися в Інстаграм. Аріана зробила комплімент Пейдж про те, наскільки вона гарна є сама по собі, без наслідування чогось образу. Я, звісно, не вчитель літератури, яка навчена знаходити сенси там, де їх немає, але я спробую. Звучить ніби «Вау, ти така унікальна і гарна, яка є». Не загуби себе та свою ідентичність, намагаючись видати себе за когось. Не забувай бути собою, бути чудова така, яка ти є.
Тепер не спіши тут, притормажуй чуть-чуть. Притормажуй. Ой, ебать його рот, блядь.
Однак з часом думка Аріани змінилась, і у дві тисячі двадцятому році висловила своє невдоволення людьми, які експлуатують її образ. За її словами, це нівелювало всю її вкладену роботу. Ух ти, б***. Добрий день. Я відремонтувала свій ноутбук, вдаривши по ньому. Чудово. Продовжуємо. Модний показ двадцять двадцять чотири. Відповідей набагато менше, ніж запитань. Чому вона бігла по червоній доріжці? Чому вона виглядала як Аріана Гранде з підвалу? І взагалі, хто її туди покликав? Бо я також не знайшла цих відповідей. Отож, чому на неї так обурюються фанати Аріани? Я впевнена, що якщо би персона цієї дівчини мала хоч якусь ідентичність, то проблем зовсім не було би. В інтернеті тисячі косплеєрів та людей, які повторюють макіяжі зірок один в один до невпізнаваності. І це вважається окей.
Мистецтво, блядь.
Арі набирала популярності ще з дві тисячі восьмого року, коли вона почала свою акторську діяльність, і з дві тисячі десятого вона стабільно стає все більш і більш популярною співачкою. І, до речі, помітьте, вона стабільно не випадає з інфопростору, це багато чого варте. І логічно, будучи настільки популярною, мати своїх наслідувачів. Її макіяжі на рівні з Кайлі Дженнер хотіли повторити всі. Тоді чому саме Пейдж отримує шквальну критику?
She looks like the Temu version of Ariana.
Пейдж має аккаунт лише для фанатів, якщо ви розумієте, про що я. Будьмо відвертими, вона заробляє на людях, які би хотіли побачити відверті фото Аріани Гранде, але це неможливо. Тому вони прибігають до цієї копії Аріани Гранде, щоб задовольнити свої бажання.
Також інший метод, як вона заробляє на образі Аріани, це з Тіктоку. Бо в американському Тіктоці є монетизація за перегляди. Якраз таки в частині з монетизацією Тіктоку немає проблеми. Нехай би і робила свої косплеї, але коли вона заробляє на сексуалізації образу Аріани та продає відповідний дорослий контент, коли удає бути нею, це вже незаконно. І за весь цей цирк Аріана має право подати на неї до суду. Проблема в тому, що це надасть їй ще більшої популярності. Аріана відома тим, що рідко влазить в такі болота. У інтерв'ю для Variety Аріана зазначала, що не влазить у ці розборки, хоча іноді хочеться.
Ever confronted anyone who's impersonated you?
No.
Have you ever wanted to?
Yes. In a fun way.
Yeah.
Пейдж одразу виставила сторіс про те, ніби так, звісно, Аріана говорила про мене. І вже постають моральні питання, як би ви почувалися, якщо людина, ваша копія, відверто підражала би вам та ще й заробляла з дорослого контенту, який робить, посилаючись на вашу персону. І тут теж відкрите питання. Вона не винна, бо заробляє з того, на що є попит, чи все-таки вона створює попит, продукуючи контент? Бан у дві тисячі двадцять четвертому році. Наскільки ви логічно здогадалися, в правилах таких спільнот, як TikTok та Instagram, немає дозволу на видавання себе за іншу особу та створення контенту для дорослих з їх образом. Саме тому сторінку Пейдж у TikTok та Instagram було заблоковано. Але, звісно, лише на певний час. Зараз її сторінки вже є розблоковані. Червона доріжка двадцять двадцять п'ять. Після розбану Пейдж набула ніби нових сил і з'явився такий заголовок. Пейдж Німанн, імітатор Аріани Гранде, вперше дебютувала на червоній доріжці. І ось це фото облетіло весь інтернет, як підвальна версія Аріани Гранде виглядала на червоній доріжці. І нагадую, всі її досягнення, за які її покликали на червону доріжку, це публічна сексуалізація образу відомої співачки. Це знову підняло питання про її власну ідентичність та межі між захопленням і нав'язливим наслідуванням. Так як Пейдж не має особистої персони, і весь її блог побудований з тупого копіювання всіх образів Аріани, тіктоці жартують, що як тільки пішла чутка, що Аріана змінює свій колір волосся, то Пейдж одразу біжить в салон теж перефарбовуватись. Нещодавно тіктоком завірусилось ось це відео Аріани Гранде, нібито лисої. Але це відео, звісно, було згенероване штучним інтелектом. Так от, Пейдж підробила і це також. Проте використовуючи маску в тіктоці. Добре, що їй вистачило розуму відкрити коментарі і подивитися, що це Аїшка, а то би лисою ходила. І це відбувається з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Буквально кожне фото і кожну дію Аріани. Вона підробила навіть її весільні фото, це дійсно кріпово. Вона копіює буквально все, і це стає страшно, бо нещодавно вона драматично втратила вагу, так само, як і Аріана. Приблизно рік тому Аріана схудла, і я не хочу приєднуватися особливо до цієї дискусії, бо коли вона мала більшу вагу і це називали здоровим виглядом, вона, очевидно, була у депресії, плакала на своїх концертах постійно І була в нещасному шлюбі, після якого випустила цілий альбом, як це було боляче переживати. А зараз вона видається щасливою, здійснює свої мрії. Нещодавно знялася в образі Глінди у омріяному мюзиклі Вікед, і зараз вона дійсно щаслива, це все, що має значення. Також не забуваємо, що зірки не мають нам відзвітовуватись, чому вони схудли. Можливо, вона проходить лікування, якусь особисту драму, або їй просто так краще. В будь-якому разі копіювати вагу, яка в неї є, це вже повний піздець. Пейдж почала худнути до моменту, коли це вже виглядає нездоровим. І ми чудово знаємо, що єдина причина для цього було наслідування Аріани. Ситуація з Пейдж Німанн піднімає багато питань, де межа між захопленням та експлуатацією чужого образу, а також про моральні і юридичні аспекти цього наслідування. Як на мене, вона власниця успішної і дуже легкої бізнес-схеми. І треба віддати їй належне, вона паразитує на образі Аріани дуже успішно, якщо цього року її вже запросили на червону доріжку. І найцікавіше, що обурення фанатів підкидає дрів в її популярність, бо серед мільйонів обурених фанатів знайшлися ті, хто на неї підписалися і заплатили за її підписку на сайті для фанатів. Звісно, куди без монетизованих переглядів у Інстаграм та Тікток. Зараз Пейдж вже є заручницею образу. Все, що вона вміє, це бути Аріаною, це якась трагікомедія чи криза ідентичності. Я дійсно не знаю, як це правильно назвати. Але вона робить те, що від неї очікується, і продовжує бути ідентичною копією. Зараз вона піддається шаленій критиці, особливо після оцих фото з червоної доріжки. Вона рухається, говорить, жестикулює і навіть ворушить ротом, як Арі. І сама жартує з того, що всі кажуть, що у неї немає ідентичності і тому вона не зможе знайти собі хлопця. І, відповідно, показує свого хлопця. Всім зрозуміло, що у реальному житті вона звичайна людина, так само як і Аріана має свій образ перед камерами.
How I felt. I was like, what has happened? Um, yeah, I don't know. Um, but yeah, I've been writing a lot and maybe there's some more, but I
Паразитування на образі людини, яка вже зробила і продовжує робити колосальну роботу для своєї популярності та кар'єри. Ось що визиває у людей таку нелюбов до неї. А ви що думаєте з цього приводу? Поділіться в коментарях своєю думкою та підпишіться на канал, щоб побачити більше схожих відео.